Сторінка дев'ятнадцята, параграф п'ятий. Теплове розширення твердих тіл, рідин і газів. У цьому параграфі ви дізнаєтесь про причини розширення твердих тіл, рідин і газів під час нагрівання, використання теплового розширення в побуті і техніці, негативні впливи теплового розширення, теплове розширення твердих тіл, рідин і газів, використання ефектів теплового розширення. Температура – це фізична величина, яка кількісно визначає ступінь нагрітості тіла, вимірюється у Цельсіях. У п'ятому класі ви вже вимірювали температуру рідинним термометром. Пригадаємо, як він працює. Термометр складається з колби з рідиною і тонесенької трубки капіляра. Під час нагрівання рідина розширюється і піднімається трубкою вгору, що й дає можливість виміряти температуру. Тверді тіла також розширяються під час нагрівання. Демонстраційний експеримент. Експеримент треба виконувати винятково в присутності вчителя, вчительки або дорослих. Обладнання та матеріали. Мідна кулька, металевий дріт, порядок виконання роботи. Перше. Для експерименту візьміть мідну кульку та металевий дріт. Зробіть із дроту кільце трохи більшого діаметра, ніж діаметр кульки. Перевірте, чи можна просунути кульку через металеве кільце. Друге. Обережно нагрійте кульку. Знову перевірте, чи можна просунути кульку через металеве кільце. Що спостерігаєте? Чому? Третє. Що відбудеться, якщо нагріти не кульку, а кільце? Перевірте ваше припущення експериментально та зробіть висновки. Частинки, з яких складаються рідини та тверді тіла, під час нагрівання активніше рухаються і коливаються навколо позицій рівноваги. Внаслідок цього вони більш інтенсивно розштовхуються і займають більше простору. Звичайно, різні речовини розширюються по-різному. Одні більше, інші менше. Ця властивість покладена в основу роботи металевого термометра. Спіральний біметалевий стержень складається з двох різних металів. У разі підвищення температури вони розширюються, їхня довжина збільшується, але по-різному. Це призводить до розкручування пружини, з'єднаної зі стрижнем, а стрілка, прикріплена до неї, повертається, показуючи температуру. Робота в групах. Використовуючи додаткові джерела інформації, дослідіть, як розміщуються рейки на коліях для руху потягів. Поясніть, для чого між рейками залишають проміжки. Проаналізуйте причини теплового розширення рейок. Під час нагрівання гази розширюються значно сильніше, ніж рідини і тверді тіла. Якщо газ нагрівають, швидкість руху їхніх молекул та атомів збільшується. Отже, вони займатимуть більше місця. Надуйте кілька повітряних кульок однакового розміру. Деякі з них поставте на сонце, інші у затінок. Під кінець уроку обміряйте кульки за допомогою стрічки, порівняйте їхні розміри та зробіть висновки. Цікаві факти.
Вода має унікальні властивості. Вона розширюється під час нагрівання, але тільки починаючи від чотирьох градусів. В інтервалі від нуля до чотирьох її об'єм зменшується. Під час замерзання води її об'єм збільшується, відстані між молекулами збільшуються. Лід має багато порожнин між молекулами і є легшим за воду. Негативні впливи теплового розширення. Теплове розширення в багатьох випадках потрібно враховувати і, якщо буде потреба, компенсувати. За умови зміни температури повітря може порушуватися герметичність рам металопластикових вікон. Тиск повітря в гумових шинах автомобілів підвищується з підвищенням температури. Узимку двигун автомобіля прогрівають перед поїздкою, оскільки в холодному двигуні виникають щілини між його деталями, що викликає зниження потужності, пришвидшення зношення деталей двигуна і збільшення витрат пального. Підсумки параграфа. При підвищенні температури збільшуються середні відстані між частинками речовини внаслідок збільшення швидкості їхнього руху. Тому об'єм речовини збільшується. Майже всі тіла – тверді, рідкі, газуваті – розширюються під час нагрівання. Майже усі тіла в процесі плавлення збільшують свій об'єм.